І ми, можливо, кажемо, так, з Богом скучно, нудно, а мені ж так хочеться потусити, і, можливо, він завжди буде якісь заборони ставити, якісь забори. Друзі, якщо Бог і ставить якісь забори, то це правильні забори. Він не хоче, щоб алкоголь, там, сексуальна розпуста, наркотик знищив наше життя. А у всьому іншому, не гріши, і Бог тебе благословляє, і Бог за те, щоб ти класно проводив час, за те, щоб ти тусив. І ти, можливо, думаєш, а де Бог? І що він думає про мене, коли мені так хочеться, да, от потусити? Я тобі скажу, де він. Він переживає за тебе, як переживав батько за блудного сина. І знаєш, якщо ти захочеш потусити, десь піти щось зробити, те, що йому буде, не подобатися, повір, він поважає твою свободу. І він дасть тобі можливість помилитися, обпектися. Він не буде стояти над тобою, да, і от при кожному там випадкові, тільки ти десь щось замислив, ти молотком по голові. Шара, да? О, і дійшло. Ні, Бог цього не хоче. Бог поважає твою свободу, Бог поважає твою особистість. Можливо, ти скажеш, а що мені до Бога, мені по барабану взагалі, що він там думає? Маєш повне право так думати, Бог тобі дав таке право, так думати. Ти от в своєму житті дійшов до такої установки. Нормально, живи такою установкою, але я одне тобі точно можу сказати, якщо тобі по барабану відносно твого життя, то Богові твоє життя не по барабану. Бог за тебе буде воювати до останнього. Бог буде все робити з своєї сторони, щоб бути для тебе благословенням. І тому, де б ти не тусив, і до чого б ти не дотусився, повір, Писання каже, що Христос шукає тебе. І Христос завжди буде чекати тебе в любому стані, в якому б ти не знайшовся. Можливо, ти за літо це опустишся, як блудний син, да, на самий низ, що свиньми захочеться поїсти, і не зможеш. Так було з блудним сином. Але він потім згадав про батька. І він вирішив повернутися в свій дім. І це правильно. Згадайте про Бога, біжіть до нього, і ви побачите, як він вас прийме. І, можливо, ви думаєте, що з Богом, з Богом нудно, скучно. Друзі, це неправда. Якби ми з вами справді навчалися у Отця, у Сина, у Святого Духа, це б наскільки збагатило наше з вами життя. Тому що те, з ким ти тусиш, це відображається на тобі, на твоїй особистості. І якщо ти хочеш бути справжньою, сильною особистістю, прожити життя, після якого залишиться вагомий слід, я раджу тобі, туси протягом цього літа разом з Отцем, Сином і Святим Духом. І повір, і в Отця ти чомусь навчишся, і в Сина чомусь навчишся, і в Святого Духа. Наприклад, в Отця ти можеш навчитися плануванню.
Бог Отець задумав прекрасний світ, Бог Отець задумав план спасіння. У Ісуса Христа ти можеш навчитися, як віддавати, як жертовно служити, як любити. У Духа Святого ти можеш навчитися різноманітності, тому що Дух, він любить різноманітність. Подивіться, які форми нас оточують, які кольори в житті, які ми всі, всі різні. І Бог хоче все це, щоб оця природа, Його ім'я, воно стало нашою частинкою. Це збагатить нас. Ну кому не потрібно вчитися планувати, або кому не потрібно вчитися віддавати і любити, або кому не треба вчитися вести різноманітний образ життя, в різних сферах розвиватися. Та всі цього хочуть. І повірте, Бог, якщо ви будете з ним тусити, Його природа стане частиною вашої природи, і ви збагатитеся цим. Ну, можливо, ви скажете, слухай, ну, якось так, ну, а як же ж це там тусить з Отцем, Сином, Святим Духом, як же ж можна торкнутися їхньої природи? Друзі, тусіть з Його Словом. Тусіть Словом Божим. Кожного ранку, в обід, ввечері, я не знаю, знаходьте час для того, щоб потусити з Богом через Його Слово. Ми ж все одно з вами чимось наповнюємося. Інтернет, музика, соцмережі. Починаємо кожен день, от, мабуть, з цього. Ми маємо потребу в тому, щоб кожен день наповнюватись. Але ми ж не перевіряємо природу, да, тієї інформації, яку ми з вами сприймаємо. Будує вона нас з вами чи руйнує. Слово Боже буде вас будувати.